Завдяки руху інерції палка переходить вперед, вона падає, і цю інерцію ми ловимо, і вона рухається назад. І ми ловимо цей стан хвилі в своєму тілі, і ми починаємо відчувати, як розслабляється зап'ястя, лікоть, лопатка, плече. Ми тазом рухаємо, стопи штовхають підлогу і знімаємо напругу із суглобів нашої руки. Дуже важливо відчувати теж палку, щоб вона нас не вдарила. Ми спрямуємо її перед собою. Вона вертикально рухається. І рухаємось у стані такого розслаблення. Розслабляється зап'ястя, де було слабе, воно там зміцнюється, там, де було перенапружено, там розслабляється. Супер. Те ж саме робимо назад. Довгий вдих, довгий видих. Ми не затримуємо дихання. Лікоть вниз. І ми повинні концентруватись, відчувати, що палка, вона контролюється нашою увагою і зап'ястя спрямовує палку вперед, назад. Ми знімаємо напругу. Супер. Кладемо палку і відчуйте ліву праву руку. Відчуйте, що рука тут така стала, вона наповнена, вона і розслаблена, і в такому тонусі. Супер, зробили. Палку можна піднімати пальцями. І те ж саме робимо на протилежну сторону. Рухаємо від тазу, таз назад, палка спрямовується назад, таз вперед, і ми тазом тягнемо вперед. Але таз рухається від наших ніг. Палка, вона нас зараз навчає концентруватись, відчувати своє тіло краще, бо якщо ми не будемо відчувати, ми получимо палкою. Да? Хвиля йде скрізь тіло і в протилежну сторону. Це корисно також для всіх спортсменів, ті люди, котрі керують там різними предметами, ракетки там, і так далі. Да? То нам важливо вміти відчувати речі в своїх руках і впливати через тіло на речі. Тобто я не використовую там зусилля сильне, я спрямовую хвилю е, в свою палку. Супер, беремо м'ячик, зажимаємо там, де рухалась палка, і те ж саме робимо. Відчуйте, як буде зараз впливати м'ячик на лопатку, на рух цілком нашої руки. Робимо вдих, видих, відчуваємо об'ємно все своє тіло в протилежну сторону. Палка рухається від хвилі в нашому тілі. Супер. Відчуйте ліву праву сторону. Тепер, коли ми зробили це з м'ячиком, це ви можете відчути, що дає більше розслаблення. М'ячик, він там розправляє наш суглоб, наше плече, лопатку, він дуже впливає. Оця структура, куля, вона впливає на розправлення цілком нашого плеча. І наші плечі стають які? Більш розслабленими і прямими.